Всім привіт!
Привіт.
Ми зараз сидимо в білих вусах, а це...
Сьогодні 18 грудня, і зараз 18:37, і ми їдемо в Київ. Але за версією ми їдемо в Київ завтра.
Да.
В Київ.
Бо завтра день народження в нашого друга Ростіка. І ми йому сказали, що приїдемо завтра, а приїдемо сьогодні і привітаємо в 00.
Да. Разом ще з Ігорем. Це буде класний дуже влог.
Да.
Сьогодні буде дуже класний, класний вечір. Ми його дуже сильно чекали. Ми не знаємо, як Ростік чи чекав його, яка взагалі буде реакція.
І так, ось що у нас тут.
Це наша традиція.
Печиво, капучино, сосиски в тісті і все.
І так, зараз подивимось, що в Аліни.
Ляпс. Сьогодні твоє серце та розум знайдуть ідеальну гармонію. <laughs> Бо ми поїдемо в Київ.
Боже. Да. Цікаво.
Так, котяча черга.
Любов знайде тебе там, де ти найменше очікуєш.
Да?
Да.
Ну, так. Наш потяг запізнюється на 50 хвилин. А ми мали приїхати в 11, і якраз 50 хвилин – це от в 12, 10 минут і 12 ночі, як ми хотіли приїхати до Ростіка. Я не знаю, в мене нема слів.
Sunshine, sunshine, sunshine.
Нарешті ми дочекалися, наш потяг приїхав. Зараз будемо вже заходити. Так, ми вже їдемо десь скільки? 1,5 години?
Не знаю.
Ну, десь приблизно 1,5 години. Ось кіт. І так, пишемо привітання на листівочці.
Дуже незручна листівка, вона прям жорстка.
Да, як і життя наше.
Я прям дуже.
І ще ми дуже хочемо їсти. Бо на роботі ми сьогодні ще працювали, і на роботі ми тільки раз їли, снідали. Все. Так от. Так що все. Зараз, можливо, щось знайдемо тут, може, тут також будуть обіди якісь. Так, ми вже мчимось на таксі. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ростик! Happy birthday to you! Вітаємо тебе!
Боже, Ігор запалив.
Ігор, подожди, Ростик, подожди секундочку.
Загадуй бажання.
Давай! Вітаємо! А потім ми так подумали і, типа, кажемо, та ні, це, типа, буде дуже жорстко.
Сиди. Да.
Якщо так сказати, що ми ж, типа, так інтригу прям потягнемо, все, це все як ти любиш, Ростик.
Чай п'ємо.
Відкривати.
Хто їх поставив самочно, все так, як в музеї.
Ми не розумію, значить, я мистецтво. Ніхто не прочитає, але я підтекстом скажу. Скажу, що
Доброго раночку. Ми вже вийшли і біжимо на таксі на сніданок. І так, ребятки, спустя дуже багато спроб <laughs> ми приїхали в будинок дива. Заходимо. Гляньте, які тут десертики всякі прикольні. Ось ідемо, такі сніданочки тут. Піднімаємось на другий поверх. Ідемо. Давайте вип'ємо за Ростіка. За його 22-й день народження. Юху! Так, нам принесли такі сніданочки, гляньте, які прикольні. У Ростіка такі джинси Лука. І у Ігоря поки що нічого. Так, все, нарешті всім вже поприносили все, і ми будемо кушати. Ще ми витягнули такі передбачення, це кожному дали. Ось що в мене написано. Те, що турбує тебе найбільше, вирішиться найкращим чином вже у цьому місяці.
Зірки кажуть, новий рік буде легшим за попередній.
Давай.
А головна зірка 26-го року — це ти.
Вау!
Попереду доленосне знайомство, що змінить твоє майбутнє на краще.
Класно! Прикольно вообще. Гляньте, де ми опинились. Ми дуже велику дистанцію пройшли, я не знаю, скільки ми йшли. Ми опинились біля торгового центру і заходимо в нього. Випили каву і їдемо.
Так,
Друзі, ми вибігли вже на Арсенальній.
Привіт.
Ми попрощались з Ростіком, Ростік поїхав по своїм справам, а зараз у нас є місія прикрасити квартиру до дня народження.
Коротше, да. Але наскільки це все було спонтанно, Ігор таки пише: давайте прикрасимо квартиру. При тому, що Ігор не приїде.
Ми такі, давай! <laughs> Да.
Ну, молодець. Я жартую.
Поэтому ми біжимо.
Але, да.
Ми біжимо, зараз десь щось будемо шукати. У нас дуже мало часу.
Кульки, нам потрібно знайти кульки, колготки, булавки. Не питайте, чого.
Да, хороше сочетання, так що все.
Ну, все.
Ще ж у нас, до речі, на новій пошті в Києві отут лежить худі.
Біжимо.
Ну, воно ще не приїхало. Воно до 15:00 має приїхати. Це подарунок Ростіку.
А ще нам треба скупатися, ну, нормально себе привести в порядок.
Да. І окрім худі, ще ми дуже багато всього даруємо. Ми потім покажемо вам.
Ні, по цій стороні не.
І так, ми йдемо в Міус.
Ой, тут прикольно, ми так давно тут були.
Да. Кіт дуже хоче каву, поэтому йдемо.
Боже, ми просто летим. Да.
Накупили ми всякого там декору. Покажемо потім. Буде розпаковка, що ми купили. Такі колготки мені, такі кульки, такі кульки. Це можна робити фігурки отакі. Прикольно? Дуже прикольно. Далі це такі кульки, білі кульки, такі якісь кульки, і там всередині такі шарики. Таку шторку купили, повісимо. І все. І там он кіт десь. Ой.
Вон кота руки. Все, чекаємо. Ребята, просто історія. Ідемо в Міус, кажу Вікі. Ти ж знаєш, ну як дійти до Ростіка дома? Бо я в душе не гребу, реально, я не розумію. Я розумію тільки від станції метро, як дійти. Віка каже, звісно, знаю. Ну ти що, Аліна? Виходимо з Міуса. Алін, та я ж не знала, як дойти. Я ж не знаю, куди йти. Сюди, по-моєму, повертаємо.
Ну ось Експериментальський провулок 5.
Щас.
Да, реально, блін, ми знайшли.
Щас. Я ще голова, ще додумалась, ви представляєте?
Просто я не розбираюся.
Так а на що ж ти мені сказала, що ти знаєш? Ми б тоді в Міус не пішли, правильно.
Щоб ти просто... <laughs>
Я відчуваю вайб, я відчуваю твій вайб, я відчуваю гарний вайб.
Так, друзі, отак от ми прикрасили. Отак от понадували кульки.
Можеш мені взяти?
От зараз ще будемо ліпити собачку. І ми з котом вже оділись, давай покажемо.
Ну, я так одягнулася, він тебе не прозорить.
Ляпс. Да. Да.
Я їй так кажу.
І Алінка.
Така перша леді.
Не зря сніданок сьогодні їла <laughs> першої леді.
Ну так.
Так що все, і ми чекаємо Ростіка Хвостика. Все.
Це Ігор, це Артем.
Так, отака от у нас уже тусовочка. Ми чекаємо ще інших.
Це немножко не той, що буде, бо я розумію, що це те, що залишиться з тобою назавжди.
Дай.
Да, це дуже класно.
Ось, тому я дарую тобі цей сертифікат на татуювання в студію Макса.
Тут точно буде круїз. Тримай.
Так, примерка, примерка обязательно.
Бути завжди щирим з собою, світом, знаходити лише прекрасне.
Хоч люди випускай. На мене дивляться! Мам! Та ні, ти должна була сказати, хто на тебе дивиться.
Ти нікому не нужен.
Ти нікому не
Ну, що?
Так, нам Ростик
Ще.
Клас, блин, мне щось нравится.
приготував якийсь сюрприз, але ми не знаємо який.
Молодец.
І давайте, а де
І виключив світло.
Вже знав, у кого коли день народження. Ну для некоторих мені треба було ваші.